Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати зробити деруни з м'ясом. Бумбарачки, саме так мені назвали їх вперше. Отже, нам буде потрібна картопля, в мене з 1,5 кг, стільки є картоплі, нечищеної цибулька, часник, яйця, борошно, сіль, перець. І також фарш для начинки. Буду терти картоплю на терці для моркви. Верніше, це буде робити чоловік, інакше я би картоплю змолола в комбайні. Картопля потерта, до неї вже додані яйця, 2 столові ложки муки, 2 столові ложки сметани. Інакше, якщо б я робила самі деруни, я би муки давала менше або взагалі не давала. До фаршу я додаю замість солі половину столової ложки своєї приправи з болгарського перцю. Вона в мене заміняє вегету. На каналі є рецепт цієї приправи. І трошки підперчую, перемішую. Ставлю сковорідку розігріватися. Коли сковорідка добре нагрілася, я столовою ложкою накладаю першу паланичку тертої картоплі. Поверх неї меншою ложкою, десертною, накладаю паланичку вже з начинки і прикриваю її паланичкою знову з картоплі. Деруни є досить товсті, тому їх треба пропікати не на дуже великому газі, щоб вони повністю просмажилися. Я трошки зменшую газ, щоб не було таке активне смаження. І так я на сковорідку накладати буду всі деруни поступово. Ці деруни робляться довше, ніж звичайні, але це цього заслуговує. І розминаю картоплю зверху, щоб вона не ставала горбиком, і потім з другої сторони також дерун рівномірно нам просмажився. Сковорідка в мене розміром 30 см і поміщається всього 4 таких деруна з м'ясом.
Далі ми смажимо, як звичайні деруни. Коли бачимо, що краї деруна зарум'янилися і одна сторона є вже гарно засмагла, перевертаємо на другу сторону. Я перед кожним набором картоплі картоплю перемішую. Я не відсіджую картоплі, мені не подобається, коли є сухі деруни. От перша порція дерунів в нас вже посмажилася, а другу порцію я вам покажу, як я перегортаю. От бачите, який дерун? Гарний засмажений дерун. До цих дерунів я роблю соус сирно-сметанно-майонезний. Часника я не додавала цього разу, хоча можна до цього соусу додати і часник. Також вони смакують сметаною і самостійно, чи з якимось салатом. Деколи я роблю до цих дерунів грибну приправу. З сирно-сметанним соусом можете ознайомитися на каналі. Отже, вся маса фаршу в мене закінчилася, тому я смажу звичайні наші деруни, такі, як ми всі знаємо і любимо. Вони теж дуже смачні. Гарні, піджарені. Смакують однозначно, а сметанкою дуже-дуже смачні. Ось деруни. Ми бачимо, що начинки є досить багато і вона є просмажена. Там ще червоніється перчик, а це звичайні деруни. Вони також дуже смакують. Для порівняння деруни звичайні і деруни з м'ясом. Деруни з м'ясом є грубші і більші. Вони майже 1,5 см шириною, а цей дерунчик тонесенький, підпечений. Ось наскільки цей дерунчик менший. Хай вам смакує! Не забудьте про лайк і підписку. Дякую вам!